І так, тобто ми малися поставити склопакет, але у нас тут виникла проблема. Ось рама тріснута. Тож це взагалі-то пошкодження не сильно таке серйозне. Мені доводилося ремонтувати і більш складніші вікна. Тобто, що тут робити? Його міняти не потрібно зовсім. Тобто я беру струбцинка, ось така. Тут тріщина. Видно, ось тут повилазило. Треба його прижати. Подивитися, щоб не мішали прокладки ці. З цієї сторони теж тріщина, воно пішла. Це ми відділяємо. Дивимося. От. Беру струбцинку. Притискаю. От, я затиснув. Я, мабуть, трошки ближче візьму отут. Так, подивився. Так, тут зійшлось. Сильно затискати не треба, тому що ми будемо працювати паяльником, щоб коли розігріється пластик, щоб його не стиснуло сильно. Коли будете працювати з паяльником, бажано надягати маску. Я не надію її, але бажано надівати, тому що пари вони дуже шкідливі. Дивимося тут. Я починаю прихватувати. Тут, де скло прилягає, ну можна, щоб трошки воно виходило, тому що ось прокладка. От. Тут можна грубіше робити. Тут я трошки прихвачу. От. Тут я злегка прихватую. А тут, ось, я можу трошки грубіше робити шов, бо тут є запас, як я буду пакет ставити. І тут збоку саме найкраще повинно тримати, коли я буду пропаювати паяльною станцією. Тобто це не клеїться, це сугубо потрібно паяти. Паяльна станція. Тобто я тут отако закріпляю, такі смужечки роблю, проходжу. І по всій довжині. Ну, от, трошки підтисну.
Так, що ми зробили? Я поміняв струбцинку, тому що та була слабенька. Мені треба було, щоб заскочила рама сюди, сильніше притиснути. Тому я взяв таку. Тобто ми шви зробили, воно наче грубо, але воно не буде мішати поставити пакет. Тобто ми зараз переходимо до чого? Беремо паяльну станцію, підключаємо її. Так. Температура виставлена на 321, там, ну, в залежності, як пластик не можна перегрівати, тому що він не буде паяти. Тепер треба нам взяти паяльну стрічку. Зараз я покажу, тут я пропаяю такою товстою. От я взяв, гаряче повітря пішло. Тут я буду паяти, мабуть, знизу вверх, тому що мені трошки заважає. Як мені краще піти? Я тут начну. Ні, зверху вниз. Тут я начну. Починаємо. Розогріваю. Тут трошки розогріваю. І пішли. Притискаю. Одночасно потрібно розігрівати і смужку, і саму раму. Інакше воно так, як треба, не склеїться. І ведемо. Зверху вниз все-таки повів. Так. Відриваємо. Так, цей кінчик. Раз. Притиснули. Тут я трогати не буду, тому що тут скло прилягає. Зараз я покажу, як тоненькою стрічкою паять. Ту сторону я пропаяю тоненькою стрічкою. Так, ось я зробив такі насічки. Теж розогріваю. Раз і пішов. І вона провалюється туди.
Тобто те, що пластик він виступає трошки ну, за межі, це не страшно, тому що у пакета там є десь пів сантиметру дистанції від рами. Воно не буде заважати поставити скло. Ну, саме в цьому місці. От, тут взагалі добре виходить. Раз, натискаємо, відриваємо. Все, тут прихватили, ще дивимось тут ось смужечку треба клеїти. Так ми пропаюємо. Так, тут струбцинку уберу тоді, хай воно трошки підсохне, вже воно повинно тримати. Струбцинку я уберу і нижче допаяю. Поки ставимо паяльник. Так, дивимося, що у нас вийшло. Ось я вже струбцинку убрав, ось шов один, то я не став. Воно буде триматись на цьому добре. Я тут тільки так подпаяв з цієї сторони теж шовчик. Воно, я думаю, не буде заважати закриватися. Ну от. Все тут я притиснув. Так, пакетик дивимося. Ось наш пакет. Ми його будемо ставити. До речі, я його сам клеїв. Якщо будете вирізати по дузі, якщо у вас так буде, то потрібно вирізати, рухаючи руку вперед, щоб не перекривати собі обзор. Тобто положили скло і по дузі пішли, ну, по малюнку. В інтернеті є, як вирізати вітражі, там показано, як це робити. Ну що, пробуємо ставити пакет. Побачимо, чи будуть заважати шви. Так, на подкладочки я ці поставив. До речі, це треба ставити обов'язково на подкладки на такі. Щоб воно не тріснуло. Так, запас там був. Зараз будемо дивитися, як воно рухається трошки. Зараз будемо дивитися. Все добре. Так. Воно закрилося.
Тут має бути така невелика щіль, щоб у нас планочки все нормально стало. Дивимося тут. Значить, все непогано. Трошки ще будемо. Ну що, будемо пробувати планочки. У нас є три штуки. Давайте почнемо з короткої. Треба завести. Так, беремо колишок, молоточок і підбиваємо. Дивимося, щоб вона повинна добре закритись, щоб не було щілей. Так, тепер цю пробуємо. Як вона? Так, сюди зайшла. Так, на силу ми поставили його. Зручніше починати з кривої, якщо ставити будете. А взагалі-то, якщо у вас стандартне вікно, перші ставите короткі планочки, а потім тільки довгі, тому що вони довші, вони краще грають, відігрують. От зараз останній штрих, ми маємо закрити його. Опа. Так, починаємо вести. Ну, зверху підіб'ю. Ага, воно вилізло. Нічого, я думаю, воно заскочить туди. Починаю вести знизу. Тут лучше воно.
Останні штрихи, щоб закрити вікно. От. Ідеально тут самому можна зробити. Так, що ми дивимося? Огляд. Тут вікно бачимо. Фурнітура пошкоджена, ось виламана, це під заміну. Це теж можна зробити, паять. Це акуратно дремелем виріжу я. От. Взагалі-то воно закривається, але щоб щільно прилягало краще, ну, треба, щоб фурнітура була нормальна. Дивимося, ось тут я замітив, бачите? Тріщина. Вибух був, це вікно залишилося ціле, це вилетіло, але рама тріснула. Для цього, щоб полагодити, нам так паяти, ну, не бажано. Можна, але не бажано. Це мені потрібно буде зняти планочки ці, виняти пакет, подивитися, як воно внутрі. Тому, напевне, теж внутрі під пакетом тріщини є. Запаяти і так само поставити його сюди. Потім фурнітурку купити, поміняти, і у нас готове вікно. Не треба його повністю міняти. Тому що фірма приходила, паять не можна нічого, під заміну, давай гроші, робимо. Можна зробити самому все. Так що пробуйте, все у вас вийде. Слава Україні! Так, дивимось, що у нас вийшло. Тут пропаяний шов, тут все з кусків, ось. Пакет став як рідний. Тут ми паяли балкон на двері. От, вибито було її. Теж приходилось з петель знімати повністю, все пропаювати. Двері працює. Тут єдине, що рамочка треба буде тут зробити. Пропаять. Фурнітури отакої не вистачає. Ну це ми зробимо, це не важко. О, все працює тут. О. Так, зараз ще покажу. Ось його шов. Це пакети, до речі, теж я вже поміняв, пакети були вибиті. Тут теж воно це навіть не трималося на петлях. І тут шов був. Вона, ну, на двоє була як переламана. От. Тут я ось впаяв кусочок, тут все нормально. Тут фурнітуру треба поміняти, бо її ось погнуло. От. Тут більш-менш нормально все. От. Це Наслідок пострілу з БМП. От, ну, ми зробили все. Тут. Так що працюємо далі. Кому треба, беріть на замітку. Тобто перезимувати легко зможете, я думаю, довго, ще не одну зиму воно протримається. Питання тільки естетики. Але можна тут зачистити, заламінувати чи краску яку підібрати. Можна навіть зробити косметику, що вийде не буде. Але я поки що цим не заморачуюсь. Так що беріть на озброєння. Всім удачі, до зустрічі.
Да, она на меня залазит.
Иди сюда, иди.
Такая наглая.
Война, что ты хочешь?
Она не слазит даже. Она лежала на кровати, на диване внизу там.
Это прибилось.
В этом. В кровати под одеялом.
Это кошатня, где она была. И...
Это эта кошка была?
Не, я не знаю, это.